Одеса. Національний університет Одеська політехніка. Кафедра вищої математики і моделювання систем. Лекції з питань математичної фізики. Електрофізик Савін Микола Васильович. Кандидат технічних наук.
Вітаю любителів вищої математики. Мене звати Микола Васильович. Вже більш як 40 років я займаюся розв'язуванням технічних задач математичної фізики з використанням метода кінцевих елементів. Метод кінцевих елементів є універсальним інструментом для математичного моделірування фізичних процесів в конструкціях складних геометричних форм. Проте, на мій погляд, в українській науково-технічній літературі цей метод ще не набув належного йому освітлення. Тому я хочу поділитися з вами моїм досвідом в цій роботі. Перш ніж почати, хочу подякувати моєму асистенту Нані Миронівні Кріцак за роботу, яку вона виконала при підготовці демонстрації даної лекції. І так, перейдемо до огляду літератури. Для тих, хто бажає оволодіти методом кінцевих елементів, рекомендую дві хороші книги. Перша з них Зенкевич «Метод конечных элементов в технике». Зенкевич використовує кінцеві елементи трикутньої форми в основному для розв'язування задач теорії пружності. Друга книга Сегерлінд «Применение метода конечных элементов». У Сегерлінда є все. Теорія пружності, електричні, магнітні, температурні, гідравлічні поля. Він розглядає як стаціонарні, так і нестаціонарні режими, використовує трикутні і чотирикутні кінцеві елементи з лінійною, квадратичною і кубічною апроксимацією. В нього є навіть комп'ютерні програми, написані на Фортрані. Але в них дуже важко розібратися. Принаймні мені, вільно володіючому Фортраном, це так і не вдалося. Свої програми я пишу на мові QBasic і охоче поділюсь ними з вами.
Обі книги легко відшукати в інтернеті, вони надруковані російською мовою і є перекладом з англійської. В українській науково-технічній літературі є кілька підручників для студентів машинобудівних і архітекторно-будівних спеціальностей. Ці підручники написані з використанням методу кінцевих елементів для задач теорії пружності. В них викладені теоретичні основи і приводяться приклади наглядні, дуже зручні для сприйняття, і для розв'язування цих прикладів не обов'язково обчислювальна техніка. Вони розв'язуються вручну. Ось з таких книг також можна починати. В 2022 році Одеський національний університет імені Мечникова видав книгу «Моделювання розподілу температури в процесах полімеризації методом кінцевих елементів». Ця книга написана для студентів-хіміків, які вивчають процеси полімеризації епоксидних смол і пластмас. В ній викладені задачі тільки розрахунку температурних полів. Використовуються чотирикутні кінцеві елементи з лінійною і квадратичною апроксимаціями. Книга примітна тим, що в неї є програми, написані на мові QBasic, і окремий розділ цієї книги присвячено принципам побудови цих програм. Вони будуються із окремих блоків. Кожний блок виписується окремо, і потім, так як з цеглин будується будинок, так і з цих блоків будується конкретна програма для конкретної задачі. Частина блоків, вони постійні, не міняються, використовуються у всіх програмах. Ну, а частина, яка описує саму конструкцію, розподіл кінцевих елементів, їх треба писати для кожної окремої задачі. Ну і просто замінити в програмі. І таким чином розв'язувати саме ту задачу, яка вас цікавить. З питаннями можна звертатися по телефону на кафедру прикладної математики університету Одеська політехніка. Далі переходимо безпосередньо до методу кінцевих елементів. В основі методу кінцевих елементів закладено три ідеї. Перша з них – це розподіл розрахункової області складної геометричної форми на простіші геометричні фігури – трикутники і чотирикутники, тобто так звані кінцеві елементи. Цей розподіл необхідно виконувати так, щоб в межах кожного кінцевого елементу технічні параметри задачі залишалися стаціонарними, однорідними. Тобто, якщо мова йде про розрахунки температурних полів, то в межах кінцевого елементу такі параметри, як теплопровідність, теплоємність і густина матеріалу повинні залишатися стаціонарними, однорідними. Те саме відноситься і до джерел тепла. Тобто потужність виділення тепла як функція може змінюватися в межах кінцевого елементу, але тільки в межах цього кінцевого елементу. В кожному кінцевому елементі закон зміни повинен залишатися однорідним. Друга ідея – це апроксимація координатних функцій у межах пошукової, я извиняюсь. Друга ідея – це апроксимація пошукових функцій в межах кінцевого елементу простими аналітичними функціями, такими як лінійна функція, квадратична або кубічна парабола. Ці апроксимації опираються на значення пошукової функції в узлах кінцевого елементу. Ну і третя ідея, вона звучить так. Мінімізація енергетичного функціоналу. Але що це таке, я повинен пояснити більш детально. Ось коли ми апроксиміруємо пошукову функцію в межах кінцевого елементу, то нам необхідно, щоб на границях кінцевих елементів ці функції залишалися нерозривними.
Така функція, як розподіл температури в межах розрахункової області, це нерозривна функція. Фізично неможливо, щоб температура отримувала десь стрибок. Ще більш зрозуміло це для функцій переміщення при розв'язуванні задач теорії пружності. Переміщення виникають внаслідок деформацій. І якщо переміщення отримує розрив, то це руйнування матеріалу. Коли вам результати розрахунків покажуть, що у вас розрив, то вам вже далі не розрахунками треба займатися, а ремонтом. І ось для того, щоб ці функції були нерозривні, максимальна, тобто енергія, яка запасається в конструкції, що ми розглядаємо, повинна бути мінімально можливою. Ось такий фізичний закон. І ми записуємо вираз для цієї енергії як суму енергій всіх кінцевих елементів. В межах кінцевого елементу енергія записується через пошукові функції. В вузлах апроксимації нам ці функції ще невідомі, але вирази для них алгебраїчні вже є, і ми можемо записати вирази для енергії. Отримавши всю суму, далі методами вищої математики ми знаходимо похідні цієї функції, цього енергетичного функціоналу в кожному вузлі по пошуковій функції в даному вузлі. Прирівнюємо до нуля і отримуємо систему лінійних алгебраїчних рівнянь. Ось розв'язавши цю систему лінійних алгебраїчних рівнянь, ми знаходимо значення пошукових функцій в вузлах, а тим самим і знаходимо рішення цієї задачі. Ось і вся теорія методу кінцевих елементів. А тепер перейдемо до практичного її використання. І так, почнемо з розділення розрахункової області на кінцеві елементи. Розділення ми повинні проводити таким чином, щоб в межах кожного кінцевого елементу параметри залишалися стаціонарними, однорідними. Але не тільки цю умову необхідно виконувати, тому що Якщо розміри області значні відносно, то її також необхідно поділити на кінцеві елементи, тому що чим краще ми поділимо область на кінцеві елементи, тим точніше ми виконаємо апроксимації пошукових функцій. Самі апроксимації. От тут ми розглядаємо задачу в двох системах координат. Це так звані глобальні координати, в яких ми шукаємо пошукову функцію. Тобто це будуть декартові координати, якщо у нас плоска паралельна задача, або циліндричні координати, якщо це осесиметрична задача. І цю пошукову функцію ми апроксиміруємо так званими координатними функціями. А самі координатні функції ми записуємо в локальних координатах. Локальні координати, називаємо їх епсилон тета, це від мінус одиниці до плюс одиниці, і по вертикальній осі також від мінус одиниці до плюс одиниці. Ось такий квадрат. І для кожного вузла цього квадрату ми будуємо координатну функцію. Ці функції мають ось такий вигляд. Тут записано їх алгебраїчні вирази. А вирази ці будуються так, щоб значення функції в вузлі було дорівнювати одиниці, а во всіх інших вузлах дорівнювало нулю. Ось якраз ці координатні функції і відповідають таким умовам. Щоб наглядніше їх показати, тут побудовані графіки цих координатних функцій у межах чотирикутника, в межах кінцевого елементу. Ми бачимо, що вздовж границь це будуть лінії, але всередині це параболи, це криволінійні лінії, тому що вони отримуються як добуток двох координат. А добуток двох координат – це вже квадрат. Якщо ми розглянемо діагональ Самого кінцевого елементу, то вздовж діагоналі для функції першого узла, наприклад, це буде 0,25 помножене на одиницю мінус епсилон і все в квадраті. Це квадратична парабола. Я стільки уваги приділяю зараз цьому питанню, тому що в кінці лекції, коли ми будемо розглядати приклад розрахунку температурного поля в конкретній задачі, ви побачите, як це влияє, як це сказується, як це влияє на результат. Побудувавши такі координатні функції, ми їх використовуємо для апроксимації. І тепер переходимо до третьої ідеї, а саме системи лінійних алгебраїчних рівнянь. Навряд чи кому-небудь з вас коли-небудь доведеться записувати цей енергетичний функціонал, знаходити його похідні і прирівнювати їх до нуля, щоб потім отримати вирази для розрахунків коефіцієнтів системи алгебраїчних рівнянь. Цю роботу для нас виконали інші люди, які стояли років 100 тому назад біля витоку теоретичних положень метода кінцевих елементів. Я на прикладі задачі для розрахунку температурного поля покажу, як це виглядає. Ось тут записано диференційне рівняння для розподілу температури в нестаціонарному режимі. Тут воно має один додаток в правій частині, який є похідною від температури в часі. І зараз ми цю похідну прирівнюємо до нуля, тому що у нас температура стала, вона не міняється з часом. Але я саме в цьому місці показую це рівняння, тому що коли ми будемо розв'язувати нестаціонарну задачу, то вона будується якраз на результатах розв'язування стаціонарної задачі. А стаціонарна задача ось шляхом мінімізації цього функціоналу перетворюється ось у таку систему лінійних алгебраїчних рівнянь, записану тут у матричній формі. А коефіцієнти Ці матриці цієї системи рівнянь, вони мають ось такий вигляд. І як ви бачите, вони повністю виражаються через координатні функції. Ось яке велике значення мають ці координатні функції. Правда, тут вони записані в глобальних координатах, а ми їх маємо в локальних. Але глобальні координати залежать від локальних. Це буде складна функція. І по правилах диференціально складної функції ми маємо систему рівнянь, яка дозволяє нам виразити похідні в глобальних координатах через похідні в локальних координатах. І таким чином отримати всі умови для розв'язування задач. Тепер нам залишається перейти до конкретного прикладу, щоб подивитися, як це все на практиці. Ну, <clears throat> перш чим почати розв'язувати якусь задачу методом кінцевих елементів, цю задачу необхідно підготувати. Тобто, в першу чергу, розділити область на кінцеві елементи. При цьому ми повинні слідкувати за тим, щоб сітка кінцевих елементів, яка утвориться при цьому, була густішою в тих місцях, де пошукова функція має більший градієнт. А це для цього треба знати фізику. І фізика нам підказує, що найбільший градієнт наблюдається в зоні розміщення джерел енергії. Якщо ми розглядаємо ось такий приклад, конструкція якого складається із двох трубок, внутрішня і зовнішня трубка, ось вони показані на цьому рисунку, то коли ми обробляємо таку трубку з внутрішньої сторони різанням або шліфуванням, то в точці, де інструмент доторкається до поверхні трубки, виділяється максимум тепла. Ось на цьому графіку показано, як розподіляється тепло. І точка, де інструмент доторкається до самої поверхні трубки. І ми так побудували сітку кінцевих елементів, що в цьому місці вона сама густіша. Далі нам необхідно пронумерувати Вузли кінцевих елементів в глобальних координатах. Ось на цьому прикладі ми можемо нумерацію виконувати зліва направо і знизу вверх, або навпаки, зверху вниз, а потім вже зліва направо. Який метод краще вибрати? Вибирати потрібно такий метод, щоб різниця номерів, найбільша різниця номерів в межах хоча б одного кінцевого елементу була мінімально важливою. Тому що структура матриці системи коефіцієнтів має вигляд стрічки. Ця стрічка складається з двох половинок, однакових половинок. Вона симетрична відносно головної діагоналі. Ось вздовж головної діагоналі йдуть дві стрічки таких коефіцієнтів. І нам для подальших розрахунків досить зберігати в пам'яті комп'ютера тільки головну діагональ і кількість елементів, яка міститься в ширині цієї стрічки. Далі я привожу розміри цієї задачі, щоб виконати конкретні розрахунки. Ми виконаємо розрахунки для двох видів вхідних даних. Спочатку розглянемо випадок, коли тепловий потік, тобто температура на внутрішній поверхності, яка проникає в тіло цих двох трубок, однорідний. Ну, це може бути в безкінечно довгій трубі, по якій тече якась рідина. Наприклад, гаряча вода чи гарячий метал. Тоді там температура одинакова вздовж всієї труби. На торцевих поверхнях немає теплопередачі. Вся передача тепла йде тільки в радіальному напрямку. Така задача для цієї втулки, що ми розглядаємо, має аналітичне рішення. Ось воно записано в цих формулах. Це будуть окремо температура для внутрішньої частини і температура для зовнішньої частини.
Потім ми розв'яжемо задачу методом кінцевих елементів по програмі, яку розроблено саме для цієї задачі. І, получивши результати розрахунків температури в вузлах, ми в цих же вузлах виконаємо розрахунки по теоретичним формулам, які ми отримали для лінійної задачі, для однорідної задачі. Ми це зробили. І що виявилось? Що результати розрахунків мають майже повне співпадіння. Їх відхилення одне від одного не перевищує 0,03%. А чому так сталося? Тому що ми дуже акуратно побудували сітку кінцевих елементів. І тому що функції, якими описується температура, це логарифмічні криві. І ці логарифмічні криві дуже близькі до прямих ліній. Ну а далі подивимося, що буде, якщо ми задамо реальний розподіл, коли у нас є максимум. Я теж тут задав такий розподіл у вигляді кривої Гаусса, і цей розподіл нам показав результати, що температура тут уже неоднорідна. Я привів тільки дані на внутрішній і зовнішній поверхні. І нам ні з чим порівняти ці дані, тому що немає другого способу, щоб розв'язати цю задачу. Я покажу результати у вигляді ізотерм, побудованих після розрахунків. І ці ізотерми нам показують, як розподіляється температура по розтину цієї конструкції. Ну, тут ви бачите, що в зоні максимального зміни температури це параболи, це криві лінії. Ось тут проявляються ті властивості, які я показував на початку в самих графіках координатних функцій. А на границі розділення властивостей цих матеріалів в одного теплопровідність більше, ніж у другого, функції набувають злому, але не розриву, тільки злому. І якщо ви звернете увагу ось в цих місцях, де тут є злом функцій, але тут однорідні параметри, то це якраз вказує на те, що тут ми грубо провели апроксимацію. Ось тут треба ще додати кінцевих елементів, і тоді воно буде виглядати точніше. Ось це то, що я говорив в самому початку, що коли ви перший раз розв'яжете задачу, то результати розрахунків вам покажуть, де вам ще треба його покращити. Ну, я думаю, що на цьому я познакомив вас з основними положеннями методу кінцевих елементів. Далі в других лекціях ми будемо розглядати особливості використання методу кінцевих елементів. А на цьому бажаю вам успіхів і дякую за увагу.